Роботу «Присвята вдовам та матерям» створила торік, розказує художниця Тетяна Ядчук-Богомазова. Каже, на текстилі поєднала різні техніки – батик, аплікацію та шиття.
В композиції головне – це емоція, тобто, що художник хоче сказати через якісь кольорові, ритму, значить, розкрити тему. Для мене тут як фігура вагітної жінки, як стіл з чашею, десь той стіл трошки з такою диркою, та дирка вже перейшла як німб. Це моє бачення, можливо, хтось щось інакше побачить. Таріль як вже всесвіт, як таке, ну, і знак безкінечності. А от, ну і колір червоне – це такі і любов, і трагедія.
Відвідувачка виставки художниця Ольга Кучма каже, великі розміри та монументальність творів свідчать про майстерність мисткині.
Художник має надзвичайно велике сильне терпіння і майстерність, щоб працювати, тому що батік взагалі дуже складна техніка. Ну, я бачу, роботи є в гарячій техніці батіка, і це робота з воском, з випарюванням тої тканини, з контурами. Це все треба дуже добре продумувати.
Інша волинська художниця Світлана Костукевич каже, роботи колеги змушують глядача зупинитися та подумати про вічність.
Ми часто буваємо дуже такі в побуті, дрібні справи теж важливі, але ми забуваємо, в якому світі живемо і що цей світ буде вічний. Вона показується в ритмах хвиль, в ритмах знаків.
Тетяна Ядчук-Богомазова експериментує з матеріалами. На цьому гобелені композицію зробила з синтепону. Розповідає, перед початком роботи на тканині створює ескізи.
Ескізую завжди. Прикладне мистецтво потребує певної стилізації, декоративності, але, в принципі, такі графічні моменти і живописні залишаються спільними, що в живописі, що в прикладному мистецтві, композиція, ритм, тема.
Тетяна Ядчук-Богомазова готується до міжнародної виставки «Скіфія» у Івано-Франківську та Всеукраїнської трієнале текстилю у Києві, які відбудуться восени. Тетяна Біскуп, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.